Всім вітання. Насамперед хочу подякувати за підтримку вашу, за коментарі, вподобайки, за підписку. Ваша підтримка дуже важлива та цінна для мене. Хочу прокоментувати свої вдосконалення до плуга. Зараз я зніму сам корпус і покажу. Перше, що я зробив, це спиляв польову дошку, так як вона виступала. Зараз вона має от такий зазор. Якщо у вас є по поводу якісь зауваження, питання, ну, чи вона має виступати, чи не має, чи має бути тут зазор, ну, прохання написати в коментарях. Було доварено долото. Тобто воно вигнуто і доварите. Е, перше, це іменно, щоб краще заглиблювалось. Друге, вирівняння геометрії самого плуга. В сторону леміш дивився в сторону на цілий сантиметр, навіть на півтора сантиметра. Щоб пішло по лінії з польовою дошкою. Також був доварений відвал, щоб краще перевертало землю. Тут ще можна навіть додати як перо, щоб гарніше воно його розкидало.
Також звертайте увагу, сильно тут не стоїть загинати. Якщо тут загинати сильно, то буде забиватися земля. Тут можна навіть трохи вирівняти, щоб воно йшло більш по прямій, пряміше. Тоді земля не буде тут забиватися. А якщо воно тут буде сильно загнуте, наварити і сильно загнуть, тоді буде земля забиватися. Цікавить ваша думка. Так як трактора заносить передніми колесами на ріллю, то чи поможе на польову дошку доварити сюди такий виступ, ну, в рівень з цим зазором. Тобто сюди наварити от буквально сантиметр, в кінці п'ятки доварити сюди виступ. Чи це поможе, щоб трактора не заносило на ріллю? Дякую за підказку по розміщенню опорного колеса. В такому виконанні колесо працює краще. Пару слів від відрізне колесо. Да, один із недоліків, що тут може воно забиватися, а так воно працює, більш-менш працювало добре. На жаль, мені не вдалося показати на відео, як воно працює. Так само воно може тут і регулюватися. Тобто цими болтами воно фіксується вище, нижче. Саме є декілька отворів в цьому тримачу, і що можна його ще вверх-вниз опускати. Крім такого регулювання, ще можна його сюди опускати і туди. Також писали про збільшення діаметру коліс. Ну, над цим питання я буду розглядати. Довантаження задніх коліс. Робити довантажувачі. Пару слів по паралельній землі. Тобто моя навіска так складається з двох частин. Саме плужка і навіска. Щоб воно було все в паралельність. Бо мені, бо в мене виходить, що це трохи вигинає. Воно в мене тут все регулюється.
Лінія. Все я можу тут відрегулювати з даною навіскою. Да, я мав проблему по цьому поводу. Спочатку в мене плужок висів трошки вище. І ця паралельність землі була нарушена. Реально тоді його не можна було в землю всунути. Я тут викручував по максимуму, і він в землю не ліз. Тому я був змушений його опускати нижче. Тобто додавав оці уголки, додавав оці кутики для того, щоб він опустився нижче, і тоді це все стало паралельно землі. Зараз, може, є деякі нюанси, іменно, що це може бути трохи виставлено. Цей. Але от в мене був тут, да, реальний косяк, коли це кріплення до плужка було вище, і плужок заходив на глибину, коли ця частина була нахилена сюди. І, звичайно, що його викидало, і воно, ну, не, взагалі нічого не брало. А так, щоб воно все було іменно паралельно. Я б... Тільки після того, як я відкрив YouTube канал, завдяки вашим коментарям приходять деякі такі потужні думки. Особливо мене це довантаження задньої осі. Спочатку я думав, що це просто треба вагу взяти, положити на плужок, щоб довантажити, на задню ось положити. Е, ні, ну да, тим не менше, треба, да, в колеса робити теж довантаження, це теж ну, допоможе. А що саме, іменно сили, які діють на плужок, використовувати для того, щоб довантажити, щоб довантажувати задню вісь і щоб збільшувати силу щеплення з землею. У мене тут був ланцюг для того, щоб плужок сильно не груза, ну, в землю не вгрузав. Але в деяких випадках він виривало його із землі, і, ну, воно мені не сподобалось, і я його звідси прибрав. Ну так як я подивився ваші відео і ваші рекомендації, що можна сюди поставити пружину. І тим самим буде як пружина, це довантаження задньої осі. Тобто сили, які будуть діяти на плуг, які будуть заривати, будуть діяти на пружину, пружина в свою чергу буде тиснути, щоб задня, довантажити задню вісь.
Я це навіть експеримент іменно відчуваю, коли я їду, в мене навіска піднімається вручну з допомогою троса. І коли я їду і прибуксовує трошечки це, я навіску чуть-чуть піднімаю, от, чуть-чуть підтягую трос, я прям відчуваю, як збільшую, ну, як прижимається заднє колесо до землі, як плужок до, починає прижимати. Я його тако трошки даже піднімаю по чуть-чуть так. І відчуваю, як колеса краще починають щеплення з землею брати і, і перестає буксувати. Тобто буквально так експериментально було це все зроблено. От треба тепер попробувати якусь пружину підбирати, щоб якщо то, то щоб пружина діяла на задню вісь і тим самим довантажувала трактор. Більше я вдосконалювати не буду. Він залишиться вже так, як є. Буду робити повністю раму, буду робити двокорпусний плужок. Мені цей плужок подобається тим, що тут можна швидко змінити оце його положення самого корпусу. Самого корпуса плужка можна швидко змінити. Тобто на тих ділянках, де треба щось відгорати десь від чогось, він дуже виручає. Тобто мені сам цей механізм плужка подобається. Це так само, коли я горав з гори до верху, то під горкою їду з одним положенням, наприклад, з горки їду з другим положенням. Тобто я швидко міняю його, і скиба йде менше і менше загружається. Хочу зробити анонс наступних відео. Буде присвячення по виготовленню двокорпусного плужка на мій міні-трактор.